Всім привіт! Вітаю на каналі KOLORYT MOTORS. Звати мене Василь. Знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активуйте дзвіночок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду. Бюджетна Opel Astra в седані, п'ятий рік, сто сімдесят три пробігу, один і чотири газ, бензин, механічна коробка, чотири тисячі шістсот ціна, контакти тут. Peugeot триста вісім ес ві в універсалі. Так, двісті сім пробігу, дві тисячі восьмий рік випуску, один і шість бензин на механіці, пишуть в максимальній комплектації за ціною шість тисяч сто доларів. B чотири Passat в універсалі, це вже легендарний Passat. П'ятий рік, чотириста тридцять сім пробігу, два і нуль бензин на механіці. Ціна три тисячі доларів знижена. Тут контакти до власника. Якщо хтось шукає, то є такий варіант. Потребує, звичайно, вкладень. Тут продублюю номер телефону. Renault Grand Scenic десятого року випуску, двісті шістдесят шість пробігу, один і дев'ять дизель на механіці. Ціна сім тисяч двісті. Бачимо контакти. Салон комбінований. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Фабія Універсалі. десятий рік, один і чотири дизель, механіка, замінено масло та фільтра, двісті сорок вісім пробігу, контакти є, ціна п'ять тисяч дев'ятсот.
Так, два бюджетні автомобілі Opel Astra H і Ford Fiesta. Так, по Opel восьмий рік, двісті п'ятдесят чотири пробігу, ціна чотири тисячі вісімсот, один і сім дизель на механіці. Бачимо контакти. Покажу по салону. З клімат-контролем та форкопом. Кого цікавить, телефонуйте. Значить, поруч Ford Fiesta, в кузові хетчбек, двохдверний варіант. Це є дві тисячі шостий рік. двісті двадцять шість пишуть оригінального пробігу, один і шість бензин ем пі ай з автоматичною коробкою, ціна п'ять тисяч сімсот, бачимо контакти.
сімнадцять чи вісімнадцять, дев'ятнадцять рік, як ніж, не?
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Opel Combo. Шостий рік, двісті сім пробігу, один і шість газ, бензин, механіка, ціна п'ять тисяч сімсот. Бачимо контакти. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Фабія в універсалі. чотирнадцятий рік, сто шістдесят пробігу, один і чотири бензин на механіці, в рідній фарбі. Ціна шість тисяч п'ятсот, є ще комплект резини. Бачимо контакти. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Шкода Octavia Tour, дев'яносто дев'ятий рік, сто вісімдесят п'ять пробігу, два і нуль бензин на механіці, ціна чотири тисячі доларів. Бачимо контакти. Так, покажу по салону. Не заважаємо. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Citroen C чотири Grand Picasso. дванадцятий рік, двісті сорок пробігу, шість тисяч двісті вартість автомобіля, це сім місць, один і шість дизель з автоматичною коробкою передач. бе шість Passat в універсалі, сьомий рік, двісті сімдесят сім пробігу, два і нуль бензин, механіка, контакти є, ціна шість тисяч п'ятсот.
Hyundai i тридцять Швейцарії. дванадцятий рік, сто дев'яносто пробігу, один і чотири бензин на механіці, в рідній фарбі, ГРМ замінено, ціна сім двісті. Б п'ять Passat в універсалі. Третій рік, двісті сорок п'ять пробігу, один і вісім бензин на механіці, ціна чотири п'ятсот. Opel Zafira B. Дев'ятий рік, двісті двадцять пробігу, один і сім дизель на механіці, ціна шість двісті. Бачимо контакти. Кого цікавить, телефонуйте. Б шість Passat в універсалі. Восьмий рік, двісті тридцять дві тисячі пробігу, сім тисяч доларів вартість автомобіля, два і нуль дизель на автоматі. Бачимо контакти до власника. Гарний шкіряний салон, шкіра Алькантара комбінована. Мультикермо, автоматична коробка, клімат-контроль. Парктроніки також є, кого цікавить, телефонуйте. Renault Scenic. дві тисячі сьомий рік, один і шість бензин з автоматичною коробкою, пишуть в рідній фарбі, сто чотири тисячі пробігу. шість тисяч чотириста доларів вартість автомобіля, бачимо контакти. Тканинний салон, клімат-контроль. З фаркопом. Кого цікавить, телефонуйте. Mercedes А сто п'ятдесят. дві тисячі сьомий рік, двісті п'ятдесят одна тисяча пробігу, ціна п'ять тисяч чотириста. Контакти ось тут. один і п'ять бензин з автоматичною коробкою передач. Renault Kangoo. Десятий рік, двісті двадцять три пробігу, один і шість бензин на механіці, ціна сім двісті. Бачимо контакти. Рідко зустрічаємо бензинового Kangoo. Оригінальний пасажир.
Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf четвертого покоління. дві тисячі третій рік, сто вісімдесят дев'ять пробіг, один і шість бензин на автоматі, ціна чотири тисячі вісімсот. Бачимо контакти. Так, зачинено. Тканинний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Mercedes B-клас. Це дві тисячі шостий рік. два і нуль дизель з автоматичною коробкою передач, ціна шість тисяч двісті п'ятдесят. Контакти є. Так, по салону салон тканинний. Більше інформації уточнюйте. Гольф в універсалі. дві тисячі другий рік. один і шість бензин на механіці, двісті шістнадцять пробігу, ціна чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят. Бачимо контакти. Так, покажу по салону. Шкода Фабія в універсалі. Десятий рік випуску, двісті двадцять шість пробігу. Один власник, це офіційний автомобіль з двигуном один і чотири бензин та механічною коробкою передач. Ціна п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят. Контакти є, бачу, є сервісна документація. Кого цікавить, телефонуйте. Fiat Punto в кузові хетчбек, дві тисячі сьомий рік, сто шістдесят одна тисяча пробігу, один і чотири бензин на автоматі. Вартість автомобіля чотири тисячі дев'ятсот доларів. Бачимо контакти до власника. Покажу по салону. Машинка з клімат-контролем. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Touran. дві тисячі четвертий рік, сто шістдесят тисяч пробігу, один і шість бензин на автоматі, ціна шість тисяч двісті. Бачимо контакти.
Автомобіль з клімат-контролем, є підігрів сидінь, присутні парк, парктроніки. Більше інформації уточнюйте. Ford Focus в універсалі. дві тисячі п'ятий рік, двісті десять пробігу, один і шість бензин на механіці. Пробіг пишуть оригінальний. Ціна чотири вісімсот, контакти бачимо є. Комплектація Чія пише, на дисках гарних. Більше інформації уточнюйте у власника. Citroen C чотири Grand Picasso. одинадцятий рік, один і шість газ бензин, ціна шість сто п'ятдесят. Тут контакти до власника. Фаркоп та парктроніки є. Більше інформації уточнюємо. Peugeot вісімсот сім. П'ятий рік модельний шостий, двісті сім пробігу, два і два дизель з механічною коробкою, ціна шість тисяч сто доларів. Тут бачимо контакти. Клімат-контроль. Є форкоп.